Під культовою багдадською вулицею Аль-Мутанаббі ховається справжня перлина – книгарня Аль-Хекма, що арабською означає «мудрість». Невеликою підвальною крамницею керує шістдесятивосьмирічний Аднан Джафар Гані. Він вважає своєю місією зробити читання доступним для всіх. За десятиліття роботи він перетворив свою книгарню на культурну пам'ятку.
اللي اللي سكن بهم إرث واللي يسافرون والمحتاج والمعارض اللي اللي صارت في العراق.
Книгарні близько тридцяти років. Тут книги успадковані з будинків, від людей, які емігрували чи хотіли продати книги, а також куплені на книжкових ярмарках, які проходили в Іраку.
أضف إلى ذلك أنه المكتبات بيناتهم يبيع.
Крім того, книгарні продають книжки одна одній.
هذه نقطة. والنقطة الأخرى، أنا بالنسبة لي أرى أنه قضية المكتبة دعوة،
Гані продає книги за помірними цінами, іноді просто дарує, якщо людина не має змоги купити.
يجعلون هذه المكتبة مكتبتهم مكتبتهم ويأخذون أي كتاب يعجبهم، سواء كان مجانا أو سعر زهيد أو إعارة.
Я запрошую всіх молодих людей, жінок та чоловіків уважати цю книжкову крамницю своєю і брати будь-які книги, які їм потрібні, безплатно, за низькою ціною або на прокат.
Тут полиці та коробки забиті тисячами книг, від наукової літератури та історії до рідкісних романів. Магазин приваблює найрізноманітнішу публіку, зокрема студентів, науковців та фахівців.
Це гарна ініціатива для нашого суспільства і для людей, які дістають користь від цих книг, особливо для студентів чи просто читачів, які отримують їх безплатно.
Гані каже, що його магазин не просто пропонує знання, він зберігає культуру читання та підтримує спадщину вулиці, яку вважають культурним серцем Багдада.